Сирник, а ти хотів би гайнути зі мною навколо світу? Що, правда? Ну а як же?
Від творців історії іграшок три.
<laughs> Ото кумедія вийшла. <laughs>
Вітаємо вас на відкритті Гран-прі світу.
Три етапи перегонів у трьох країнах і один переможець.
Ча-чао!
Давай, Маквін!
Яка ваша стратегія?
Uno momento, коли Маквін облажатись, Франческо переможець. Аж набридло.
Дісней Піксар запрошує вас у навколосвітню мандрівку.
Вітаємо в Лондоні.
Він американець?
Типовий.
Вони не розмовляють іноземною.
Дядько Тополіно!
Una bella cena così ingrassa.
Каже, ти з голоду помираєш, ге?
Але шукатимуть того, хто хоче зробити ці перегони останніми.
Блискавку Макфіна треба зупинити.
Тримайся, Маквін! Фінт Мак Торпеда, Мі шість.
Я Тіпкронік, агент Холлі Тіпкронік.
У вас чудове спорядження. Допоможіть нам, сирник!
Ви мене просите?
Що, Фінт?
Сідлін, у Париж, тут свій!
Цього літа.
Grazie і arrivederci!
Маквін!
Милуйтесь краєвидами.
Тихше їдеш, далі будеш.
Та ну, це просто смішно.
І рятуйте світ.
Не поняв, а де це ми?
У Біг Бентлі!
А я тобі завжди казав.
І знову вони йдуть бампер у бампер.
Почуття аж за край виливаються, так?
Сирник.
Тачки два. З двадцять третього червня у кіно. Не пропустіть новеньку і коротеньку історію іграшок «Відпустка на Гаваях». Тільки в кінотеатрах з «Тачками два».